В ефірі програма «Місто спорт», в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Міська федерація волейболу провела змагання на Кубок Кривого Рогу серед чоловічих і жіночих команд та визначила кращих спортсменів року. Про результати знає Валерій Кожухар.
Протягом всього 2015 року міська федерація волейболу не припиняла роботу з популяризації цього виду спорту у трудових колективах, навчальних та наукових закладах, а також дитячих спортивних школах. Також ефективно вирішувались питання з організації спортивних змагань. Родзинкою спортивного року став Кубок міста серед чоловічих та жіночих команд. Серед чоловічих у фіналі зійшлись дві команди спортивного клубу «Богатир». Сильнішою тут виявилась перша команда АМКР.
Самая лучшая команда в городе. Рабочая команда, мужики. После работы идем, берем мячик в руки и играем.
У фіналі Кубку міста серед жіночих команд перемогу теж здобула команда спортивного клубу «Богатир».
Соперник был сильный, хороший, команда «Нархоза». Ну, игра была финальная, такая серьезная, пять партий. Ну, мы стали лучшими.
Підсумком спортивного року для волейболістів стало визначення кращих спортсменів. Це 10 представниць чарівної статі і 12 чоловіків.
Федерация отмечает усилия тренерского совета Криворожского национального университета, Криворожского педагогического института за подготовку и участие двух и более команд. Федерация отмечает молодость ингульчанки, детской юношеской спортивной школы номер 6, Криворожской ингулецкой гимназии, стабильность ветеранского мастера и старта у женских команд, упорство «Динамо» и волейбольного клуба «Кривбас», мастерство Эскориала, опыт Артема, задор юношеский команд «Прайд» и «Темп». Ну и, конечно же, рабочий характер Югока и Ингока у мужчин. Но больше всего этот кубок запомнится, конечно же, болельщикам и почитателям спортивного клуба «Богатырь» публичного акционерного общества «АрселорМиттал Кривой Рог». В двух финалах, мужском и женском, встретились сразу три арселоровские команды. Значимость этому событию придает тот факт, что его можно только повторить, но сыграть лучше, увы, невозможно.
Журналісти пропагують активний та здоровий спосіб життя не лише на словах, а й власним прикладом. Днями руданівська збірна грала у міні-футбол із жіночою командою. Це вже не перша така товариська зустріч. Подробиці далі.
Дівчача половина колективу Рудани, а відділ новин так точно з нетерпінням очікує чергового товариського матчу між криворізькою жіночою футбольною командою та збірною командою наших журналістів, режисерів, водіїв та операторів. І хоч дівчата професійно займаються спортом, а наші хлопці у вільний від роботи час, проте боротьба завжди запекла. Рахунок зазвичай коливається у кілька голів, перемагає то одна команда, то інша. В певні моменти емоції просто доходили до точки кипіння. Але на те матчі товариські, щоб насамперед зустрітися із друзями та розім'яти м'язи.
Игра, конечно, была напряженная, очень-очень интересная. Накал был до последней минуты. То есть Равная борьба была, равная, интересно было. Были комбинации, была индивидуальная игра, была борьба. Вообще были эмоции, были за то, что мы любим футбол. Было, ну, главное, что это было нам на здоровье. То есть на здоровье, и девчатам это было для мастерства.
За словами тренера, нині команда дівчат на першому місці у своїй групі в чемпіонаті України, що дає їм право на вихід у фінал. Активно готуються до Кубку України, який відбудеться у лютому 2016 року. Про постійне зростання професіоналізму криворізьких футболісток кажуть і джентльмени з команди супротивника. Наші хлопці бажають спортсменкам нових перемог.
Це вже добра традиція грати з дівчатами, і завжди гра проходить в дуже запеклій боротьбі. От сьогодні ми повели в два м'ячі, але потім вони нас наздогнали і перегнали. На жаль, програли, але думаю, що перемога – це не головне. Головне – це участь і емоції, які ми отримали від цієї гри, а вони, безперечно, позитивні. Вони в першу чергу дівчата, а не гравці. Тому їм усього найкращого в новому році, особистого щастя, здоров'я, гарних емоцій і розвитку професійного також.
Дівчата також не пошкодували компліментів нашим хлопцям, відзначили суттєвий прогрес та зіграність руданівської команди. Кажуть, завжди залюбки беруть участь у таких дружніх матчах. Ця спортивна зустріч була останньою у нинішньому році, тож футболісти передають вітання і нашій команді, і всім криворіжцям.
Хочется поздравить всех криворожан с наступающим Новым годом, пожелать мирного неба над головой, успехов в начинаниях, денег побольше, благополучия, всего хорошего.
Таким видався останній випуск спортивних новин у 2015-му. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося уже в наступному році. Гарних вам свят і високих досягнень у спорті і в житті.